Білоруський диктатор Олександр Лукашенко дав інтерв'ю російській пропагандистці Ользі Скабєєвій, у якому раптово розповів, що Росія на переговорах з Україною у Стамбулі минулого року була готова визнати Крим територією України. За його словами, навесні двадцять другого року, коли Росія та Україна ще вели переговори, Кремль погодився підписати мирний договір, у якому визнавав Крим територією України, але отримував його в оренду. Таким чином, Путін визнавав, що Крим не є територією Росії, хоча до цього він багато разів заявляв, що питання Криму взагалі ніколи не обговорюватиметься і що Крим навіки повернувся до рідної гавані.
В Стамбул. От одного диктатора к другому полетели. Путин мне передает документ, который, который парафирован был делегациями, этими руководством. Э, нормальный, даже по Крыму, аренда там какая-то длительная, по Донбассу, на Востоке. Нормальный договор.
У Росії визнання Лукашенка справило ефект бомби, що розірвалася. Зокрема, російський терорист та радикальний патріот Ігор Гіркін заявив, що Путін таким чином фактично здійснив державну зраду, адже Росія давно вже оголосила Крим своєю невід'ємною територією та включила його до Конституції, а Путін цю територію, як виявилося, був готовий здати. Залишається тільки здогадуватись, навіщо Лукашенко так підставив свого московського покровителя, і за версією деяких російських експертів зробив він це не просто так, а за погодженням з деякими західними політиками, з якими вже веде переговори. Не виключено, що диктатор Білорусі, розуміючи, яке майбутнє чекає на Путіна, вже готує собі шляхи до відступу та запасний аеродром.